Не залишатись осторонь, а навпаки об'єднати зусилля та активно долучитися до благодійної справи, допомогти важкохворій Наталії Кереканич. Закликали ужгородців та гостей міста організатори новорічно-різдвяного ярмарку, який цими вихідними пройшов в обласному центрі. Подібний доброчинний захід ініціатори проводять не вперше. Цього разу вирішили творити добро саме задля маленької закарпатки, яка, переконані благодійники, найбільше потребує допомоги.
У нас благодійна мета. Ми, коли запланували акцію, ми ну, взагалі хотіли її пожертвувати кошти, зібрані від неї, на допомогу діткам. І нам стала відома така сумна десь доля Наталочки Кереканич. Ми вирішили також підключитися і виручені кошти, які вдасться з цієї ярмарки заробити, ми хочемо передати цій дитині. Ми хочемо подарувати їй шанс на здорове життя.
Облаштували головну локацію святкового заходу на набережній Незалежності. Для гостей ярмарку готували не лише традиційні наїдки, гарячі напої, а й пригощали солодкими смаколиками та ексклюзивними стравами з різних видів риби.
Ми пропонуємо акулу катран чорноморську, червоний окунь і скумбрію. Також ми будемо готувати камбалу глоса азовську. От, і е, представляємо устриці, наші теж чорноморські. Також у нас є вісім видів ікри. Ми вже другий раз приймаємо участь в такому закладі. Ну, основна мета – це допомогти дитині, Наталочці.
Самі ужгородці зізнаються, з-поміж решти локацій, які розмістились в обласному центрі, ця особлива, адже носить доброчинний характер. Відтак містяни наголошують, оминути його увагою не змогли ні дорослі, ні діти.
Це перше єдине, що я бачила поки що локацію у Ужгороді. Ну, досить така приємна. Тобто, вона, ну, для мене затишна, мені подобається.
Підійшла і хочу прийняти участь в цьому. Я підтримую такі акції. Це дуже добре. Воно би мало бути не тільки під свята, а взагалі поширюватися і в такі звичайні дні. Я підтримую це.
Просто гуляю зі своїм сином, йдемо по набережній, тут так прикольно, ми зайшли собі. Звичайно, допомагати потрібно, і це, напевно, якийсь цікавий новий формат для цього. Я думаю, це потрібно робити, особливо, якщо це в такому розважальному, ну, форматі, то чому б ні.
Подобається.
А що найбільше подобається?
Сіно.
Завітала на захід та долучилася до доброї справи і киянка Марія. Родзинкою ярмарку, переконана дівчина, є те, що крім благодійної мети він відрізнявся й цікавою розважальною програмою для відвідувачів різного віку.
Дуже подобається. У мене маленька сестричка з братиком, їм дуже подобається, цікаве.
Зробили для і для дітей, і для дорослих, і для всіх.
Упродовж двох днів свято супроводжували виступи вокальних колективів та сольних виконавців, а також фаєр-шоу. Крім того, двадцять четвертого грудня, коли католики усього світу відзначали Різдвяний святвечір, пластуни передали ужгородцям Віфлеємський вогонь миру. Упродовж акції усі охочі мали змогу запалити від нього свічки та принести вогонь у свою домівку.